Черкащани можуть оформити субсидії он-лайн. Для цього необхідно зайти на сайт субсидії MLSP.gov.ua та покроково пройти попередню реєстрацію. Однак дистанційно оформити субсидію вдасться не всім. Якщо громадянин не має електронного підпису, йому доведеться навідатись в управління соцзахисту. Докладніше про он-лайн оформлення субсидій інформує заступник директора департаменту соціальної політики Катерина Бінусова.
Ну, з 2015 року доступ до декларації заяви в он-лайн режимі тепер доступний для всіх мешканців як міста, так і області. Раніше це були пілотні проекти, Вінницька область, Київська область могли брати участь. Але станом на сьогоднішній день, з 2015 року, значить, люди, будь-яка особа має право на заповнення електронної версії, тобто чи в он-лайн режимі. Як проходить ця процедура? Людина на сайті заповнює заяву і декларацію встановленої форми покроково, є спеціальні рекомендації, як заповнювати заяву і декларацію. Після цього звернення цієї особи надходить до нас. Після отримання нами інформації протягом місяця, відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 319, людина повинна звернутися до органу соціального захисту і поставити свій підпис, якщо у неї немає електронного підпису. Тобто все рівно процедура ідентифікації, вона присутня. Єдине, на що звертаю увагу, що для чого створена ця електронна версія? Для того, щоб людина могла правильно заповнити заяву і декларацію покроково, щоб нічого не упустила, тому що якщо людина не заповнить будь-яке поле, її не пустить в наступний рядочок цієї заяви і декларації. Ми рекомендуємо людям звертатися до управлінь безпосередньо, для того, щоб і пришвидшити цей режим, і все рівно людині прийдеться ідентифікувати підписом своїм. Тому ми рекомендуємо звертатися до нас, можуть відправити поштою, можуть прийти до нас, на черг немає, тобто без всяких проблем здати заяву, декларацію. Наші фахівці проконсультують і нададуть відповідні консультації згідно чинного законодавства.
Більшість громадян за звичкою подають документи у паперовому вигляді. З початку року в управління надійшло всього лише 45 електронних заяв. Отримати консультацію щодо оформлення бланку можна у громадській приймальні, яку нещодавно облаштували у приміщенні управління соцзахисту Придніпровського району.